Доброго дня! З вами компанія BlestCar і сьогодні до вашої уваги Volkswagen Transporter T шість. Це модельний ряд дві тисячі двадцятий, рік виготовлення дві тисячі дев'ятнадцятий, двигун дволітровий, дизель. Е, дуже гарно себе поводить на дорозі, динам-, динамічний, приємно прискорюється. Подвеска ергономічна, дуже гарно поводить себе на дорозі, тримає дороги, керується легко, руль дуже легкий, як на легковому авто. Це вантажний бус, як бачимо. Вантажопідємність майже тонна. Дверки дуже легко відкриваються. Все у гарному стані. Машина має пробіг, е, сто двадцять одну тисячу, так що тут все таке не зношене, все дуже чудово працює. Ну, взагалі Volkswagen Transporter це вже така зарекомендувала себе як надійна машина, да. Од-, один з найкращих у своєму класі. Давайте одразу заглянемо під капот. Послухаємо, як працює двигун. Двигун працює тихо, ровно, ніяких нарікань. Ну і салон тут теж крайне приємний. Підлокотнички, керування дзеркалами, склопідйомниками, керування світлом, мультикермо, аудіосистема дуже класна, класне звучання, і, і баси, і високі частоти, ну, звучить дуже класно. Е, що тут ще? Тут ще є задня камера. Можемо бачити. Дуже зручна штука. М, так, пробіг. Бачимо, пробіг сто двадцять одна тисяча. Авто щойно приїхало з Бельгії. Що по ній ще роз-, А, ну да, це механіка, тобто тут все просто надійно, економічно. Ну, от, ну, в принципі, все. Таке чудове авто Комерційний автомобіль, який буде помічником у вашому ділі, у вашій справі, перевозити які вам потрібно вантажі. Так що телефонуйте, цікавтесь, з радістю відповімо на ваші запитання. Приїжджайте, роздивляйтеся, покупайте. Будемо вам дуже раді. Це авто вам послужить добре. Дуже гарний варіант. Дякую за увагу. На все добре. Пока.